Друзі, всім привіт! Як же класно все-таки у вас працює інтуїція. Багато хто здогадався, що тірт я робила саме для мого чоловіка. Закінчився в нього контракт, прилітає він сьогодні вночі додому. Зараз він в Греції на пересадки і через годинку в нього виліт в Каїр. Амурка зараз спить, то я так тихенько розмовляю. До кінця я ще не вирішила, буду я його брати з собою чи ні, чи прийде бабуся та з ним посидить, поки він спить. Подивимося по обставинах. Ну що, я вже зібрана? Поїхали? Все, ми вже приїхали. Амура не в духах, сльозу пускає. Ой. Ще трошки папа прийде. Да?
Папа!
Да, папа на самольоті? Як самоліт делає? Все, ми заховалися, ждемо його. Вже вийшов.
Папа!
Он папа. Он, бачиш, папа? Бачиш? І ти. Папа! <laughs> Папа! Ой, які рідні. Choose one. Автобус там, да. Ти будеш такою машиною? Сина. Амура, біп-біп. <gasps> Хай.
І куди це ми приїхали? За джинсами! Я надіюсь, вони мене чекають. Ну що, дочекалися, рідненькі. Зараз міряю ще разочок. Фух. Так, ну що, розмір мій. Пакуємо? Можете мене вітати. Є! Боже, яка гарна ідея було взяти цю машину в оренду. Одна година 80 єгипетських фунтів коштує, і це прекрасно. Руки вільні, він сидить, йому цікаво. Клас. Ми вже трошечки прогулялися, подивилися, що хотіли. Зараз йдемо в супермаркет на закупку. Дуже класний великий магазин, але потрібно їхати без дитини, щоб роздивитися. Наступного разу я так і зроблю. Фух, ну нарешті ми вже вдома. Зараз швидко замариную курочку і робимо розпаковку. Розпаковка у нас сьогодні буде серйозна. Так, ну що, давайте почнемо. Я поділила на зони хімія і продукти харчування. З хімії порошок для миття посуду, для миття підлоги, для рук, це для туалетів, пакети, щітки зубні, для мене станочок, тряпочки, фольга. Так, ще серветки сухі. Ну і далі по продуктам. Сир, макарошки. Хто питав, сподобалися чи ні, Амурчику сподобалися. Якщо б всі були м'ячами, то було б краще. Йогурт, перчик чорний, мівінка, соки Амурчику, макарошки такі і павутинку. Я вже просто її готую. Перчик, сир. Це паніровочка на курицю, куриця, борошно і соус якийсь чоловік взяв, не знаю. Вся ця покупка обійшлася 1500 єгипетських фунтів. Якщо чесно, то чоловік мій трошечки в шоці з цін.
І той факт, що він пам'ятає ще старі ціни 4 місяці тому, то зараз він <laughs> на касі був трошечки в шоці і не розумів, що ми такого взяли. Взяли, ну, по міркам не дуже багато, але воно все потрібне. Ми всім цим користуємось, тому на чомусь економити не знаю на чому. А що хотіла вам показати, дивіться, яка купа залишається пакетів, це з одної просто покупки в супермаркеті. І вони пакують, ці хлопці, що стоять на касі, просто, ну, і ти їм кажеш, що не потрібно, ложіть все в один пакет, вони вас не чують просто. Зараз буду готувати рис, думаю, покажу і вам. Зараз обжарюю вермишельку до золотистого кольору, потім сюди промитий рис сухий. Також його трошечки просушую, заливаю водою і варю до готовності. Виходить дуже смачно, і єгиптяни в основному тільки такий рис і їдять з вермишелькою. Так, отака вермишелька должна у вас вийти. Тепер висипаємо промитий рис і трошечки просушуємо. Трошечки я відвикла від такого темпу життя, але нічого, втягнуся. Вам дуже дякую за перегляд, за ваші лайки, за коментарі. Для мене це дуже цінно. Ну, у мене тут уже курочка смажиться, рис готовий. Я прям сьогодні хазяйка.
А?
Ой, ну все, вечеря готова. Всім смачного.